Так.
Тоді давайте продовжувати. Значить, за даний час ми маємо з вами. Так, колір майже, ну, змінився, він став прозоріше, але трошки він прозоріше. Да? Тобто я отримав фракцію білкову, не білкових, зараз я вам покажу. Давайте так, зараз я підключусь до зума. І вам покажу, що ми маємо на хроматограмі на екрані нашого такого імпровізованого самописця. Так, бачите екран?
Так, бачимо.
Тобто у нас оце, на нашому такому самописці імпровізованому ідуть дві лінії. Червона та синя. Червона – це у нас кондуктивність, тобто у нас є кондуктометричний датчик, який показує зміни будь-якої іонної сили в нашому розчині. Так? А синя – це у нас зміна оптичної густини. Тобто у нас є оптичний датчик 280 нанометрів, максимум поглинання білкових молекул. І він в реальному часі нам рисує всі зміни оптичної густини. Тобто ось це у нас пік був нашого білкового матеріалу, немає піку. Ну, ви побачите зміну іонної сили на ДЯЄ, там дуже буде така разюча зміна. Тобто це у нас перша хроматографія. Тобто у нас є, ось ми, я сподіваюся, чистили. І ось у нас, поки ми тут розмовляли, я почав наносити на ДЯЄ, щоб не втрачати час. Бачите, у нас синя зростає, да, лінія. Тобто у нас на ДЯЄ ми наносимо наш матеріал. Ось він. Да, ось. От. Ось ми наносимо, да? Ось наша ДЯЄ, маленька колонка. Да? Тобто ось це велика, ось крайня, да? Ось колонка G25, на якій ми працювали. А ось ми наносимо наш матеріал, і ми зараз його весь нанесемо повністю. Після і я буду збирати, ми з вами, почекайте, не відібрали, заговорилися, не відібрали вихідну сировину. Зараз я приготовлю зразок для електрофорезу, і потім продовжу вам говорити. Так, нам же потрібно було зробити зразок. Ось я відібрав 100 мікролітрів нашого зразка, ну, нашого вихідного зразка, який ми наносимо, да, і додаю буфер для електрофорезу. У нас готовий один до одного по об'єму. І у нас є перший зразок вам на електрофоретичне розділення наступного понеділка. Да? І ми пишемо з вами 4.1. Четверта група, перший зразок. Так. І 4.1. Вихідна сировина. Так ось, ми все нанесемо, потім ми відмиємо залишки незв'язаної, скажімо, у нас будуть певні білкові молекули, які зв'язались за рахунок різних зарядів, але, ну, незв'язана частина є, бо я вже її збираю. Тобто певна кількість молекул ще може, хоча ми ж у нас там тільки білкова компонента, да, вона не зв'язала, це не зв'язана частина нашого матеріалу. Вона пройде транзитом, ми її зберемо, а потім, коли от зараз все нанесеться, я трубочку занурюю в буфер А і відмиваю наш носій до базових значень оптичної густини. Тобто все, що там могло, як у нас на сленгі кажуть, наліпнути, да? Тобто все те, що не специфічно могло якимось чином там загальмуватись, ну, намагаючись, скажімо так, сорбуватися, але не може сорбуватись, тому що властивості не дозволяють. Да? Все це ми відмиваємо до базових значень, як ми кажемо, да? Оптичної густини, для того, щоб коли ми змінимо умови хроматографії, тобто ми замість буфера А додамо буфер Б, да? Тобто я переключу, у нас тут змішувач є ось.
хроматографі. Ось змішувач, і ось є трубочка А, ось буфер А, і буфер Б у нас ось стоїть з іншою трубочкою. Да? Я перемкнув буфер А на буфер Б, але ви при цьому повинні бути впевнені на 100%, що все, що могло сорбуватись, сорбувалось, все, що не змогло сорбуватись, ми, скажімо так, відмили від нашого носія для того, щоб у нас не змішалося. Тобто для того, щоб все ж таки був ефект фракціонування вже на дві частини: зв'язана, не зв'язана частина. Тобто ми нашу вихідну сировину розфракціонували на дві частини. Можна розфракціонувати на більшу кількість частей, але це вже трошки по часу довше. Я поки що наноситься, я приготую, тому що частина незв'язаного матеріалу вже зібрана. За рахунок того, що у нас колонка має об'єм 1 мл, да? Тому я приготую з цього матеріалу, нам не має значення, він однорідний. Це те, що проходить наскрізь нашу колонку. Да? Тобто ми маємо другий з вами зразок 4,2. Це незв'язана частина нашого матеріалу, який ми також будемо аналізувати методом електрофорезу з вами. А можливо, і функціональна, я його переведу в воду, і наступною серію. Ми маємо 4,2. Це у нас не зв'язана фракція. І зараз ми відмиємо, нанесемо, відмиємо, і нам залишиться тільки зібрати зв'язану фракцію. І після цього фракцію зв'язану та не зв'язану перевести у воду. Швидкість нашої хроматографії ДЕ, пам'ятаємо, швидкість хроматографії на G25 була 5 мл на хвилину. Швидкість ДЕ хроматографії 4 мл за хвилину. Тобто трошечки менше.
Ось ми все нанесли і починаємо відмивати нашу колонку від незв'язаного матеріалу. Если вы с подругой не будете ходить, там заключается в том, что я не в том, что я Ну, формально.
Ну, я просто говорю, потому что ситуация в том, что нам как раз сейчас надо открыть фонд и постоянно, потому что с учетом наших сложностей и все, это же очень затратная модель.
Я розумію, я
Не, я просто говорю, поэтому я не говорю, что скажем, но просто нужно сделать так, чтобы она шла беспрерывно. Потому что если мы потом где-то потеряем неделю или еще, то нет смысла будет во вложенных нас как в прошлом году, через 5 недель нам пришлось восстановить. Все деньги, которые были вложены, то есть труд колоссальный, все это пропало. Поэтому вы старшие активно не пропадаете. Понятно? Всё.
Хтось вже просто пішов.
Хорошо. Да.
Все, дякую.
Так, показую нашу відмивку. Значить, он, бачимо, да? Тут пік трошки, ну зрозуміло, у нас тут об'єм колонки 1 мл. Тобто ми ще з вами наносили, коли вже виходили незв'язаний матеріал. Да? Тому він такий бачимо, да? Полочка. І ось вже майже до нулів я вже перестав збирати незв'язану фракцію, тому що, ну, щоб не розбавляти її. Да? Ось ми чекаємо, поки у нас синя лінія не досягне знову, як ми кажемо, базової лінії. Тобто все, що, скажімо, не зв'язалось, а там загальмувалося, щось таке, воно все, да, зійшло з колонки. Коли ми зараз переключимо на буфер елюції, нам нічого, ніщо, ну, не буде ніщо не те, що заважати, да, ми будемо знати на 100%, що те, що ми зберемо при переключенні на буфер Б, це буде ті білкові молекули, які специфічно зв'язались за рахунок свого заряду, да, з нашим хроматографічним сорбентом. А не так, що ми не до, ну, є такий термін в хроматографії, не домили сорбент, да, і почали елюцію. У нас змішалось і фактично ми нічого не добули. Тобто у нас у фракції елюйованих білків може бути наша білкова, скажімо так, ті білки, які в незв'язаній фракції. Тому тут, да, це займає час і мене не чути. Чути? А, мене чути. А це займає час і інколи досить багато часу. І кажуть, а що там вже у нас там, наприклад, 0,01. Так, що там, але розумієте, коли річ знову таки йде, наприклад, за протеолітичні ферменти, то немає кореляції, ну, часто буває дуже велика активність, дуже маленька концентрація. Тому навіть якийсь домішковий, да, кількості там, да, ферментів, які в незв'язаній фракції і не повинні зв'язувати, якщо вони попадуть в елюат, вони можуть нам дати хибний результат. І потім ми не зможемо розібратися, що до чого, тому що якщо б, наприклад, це говорилось про розробку якусь, да, там, пошук якихось підходів методологічних, да, то ми зрозуміли, що це у нас такий прикидочний експеримент. Перший. Тобто, взявши всю інформацію, щонайменше один раз ще потрібно повторити в тих же умовах, для того, щоб розуміти, що все так, як ми ось бачимо, все відбувається. Не так, що щось там так було, тут не так. Тобто нам потрібна стандартність. Ось коли другий раз все те ж саме, тобто ми візьмемо той ж самий матеріал, ту же кількість, ті ж швидкості, все те ж саме, все у нас нічого не змінилось. Ми отримали ту же кількість, ту же якість, да? Тобто і кількісно, і якісно отримали той же елюат, тоді можна вже йти далі. Тобто ми знаємо, що ось цей результат дійсно він повторюється, так, і такий він і повинен бути. Тому ми чекаємо, зараз у нас 0011, ось у нас датчики, да, два датчика на хроматографі, UV і кондуктивність. Кондуктивність у нас 0,71, там 72, да? Зараз вона буде мінятися, коли ми будемо елюцію робити. І інший датчик у нас UV, да, він 0,01. Ось ми чекаємо, щоб хоча б там 0,20 було, 5, а може десь. Ну, подивимось, наскільки це буде по часу, тому що у нас ще два хроматографічних з вами кроки. Питання є? Все зрозуміло?
Поки немає.
Чудово. Тоді чекаємо, поки оптична густина все ж таки зменшиться ще трошки.
Так, чекаємо, нам ще трошки часу треба, зараз я піду воду винесу.